Я іноді думаю, що дно вже пробите, але тут, блядь, знизу стукає Арестович. Зараз ви побачите квінтесенцію самозакоханості і зневаги до країни, яка, власне, й зробила його відомим. Це, сука, треба просто почути. Стояти нахуй в Лондоні, в серці держави, яка всіляко допомагає Україні, і своєю російською мовою розповідати, що Україна — це село, це ж просто охуїти можна. Української міської культури не існує. Ти серйозно, блядь? Поки наші пацани виборюють на фронті можливість цієї країни взагалі існувати, цей тіп з безпечної відстані заявляє, що все це село. Що всі айтішники, архітектори, бізнесмени, які створюють сучасну українську культуру, це все хуйня, бо вони не вписуються в його імперську картину світу. А це його анекдот про зачіску, це ж просто якийсь піздєц. Це не просто зневага, це він прямо каже: ви, українці, стадо, якому треба показати такого ж тупого пастуха, щоб ви за ним пішли. Тому, Олексію, може своїми діагнозами просто підтертися. Це не аналітика, це просто зрада. Прямий плювок в обличчя всім, хто б'ється і працює на цю країну. Ми тут якось без твоїх охуїтельних історій розберемось, як нам жити.